Юліта Ран. Хто з'їдає жолуді? Щоосені білка на ім'я Хуріта ховала горішки й жолуді по всьому лісу, ретельно закопуючи їх у землю під опалим листям. Але взимку, коли приходив час діставати запаси, Хуріта не могла віднайти більше половини. "Не розумію, як так виходить, – жалілася Хуріта своєму другові дятлу Стукісу. "Мій ніс ніколи мене не зраджував. Ми, білки, здатні знайти гриби під снігом і відшукати жолудь, що ховали 3 роки тому, але не знаходжу. І все тут. Точно пам'ятаю, тут був горішок. Розриваю носиком сніг, відкидаю листя, а горішка немає. І так, друже мій Стукіс, уже 3 роки поспіль". Наступного разу, коли Хуріта рушила ховати горішки та жолуді, Стукіс полетів слідом за нею. І що ви думаєте? З'ясувалося, що не лише він спостерігає за Хурітою. Хитрий чорний ворон Крак теж летів за білкою. Варто їй заховати черговий горішок, Крак обережно спускається на землю і викльовує цей горіх із землі. Здобич він ховав у дуплі великого дерева, щоб узимку мати змогу їсти. А бідолашна Хуріта продовжувала робити запаси. Тільки-но Крак вкотре спустився на землю за жолудем, білка та дятел налетіли на нього з двох боків. "Як тобі не соромно, – кричали вони. "Роби свої припаси з того, що сам знайдеш, а не хтось інший". Ворону довелося покинути ліс. Тепер Хуріта могла спокійно робити запаси на зиму. А коли Стукісу не вдавалося знайти собі достатньо їжі, білка щедро ділилася з ним жолудями. "Якби Крак попросив мене, хіба б я не пригостила його?" – здивувалася вона, адже друзі завжди діляться один з одним.